Росіяни кажуть, що затримали двох підозрюваних у вбивстві генерала Кирилова в Москві. Володимир Зеленський сьогодні зустрінеться з генсеком НАТО. І одразу дві стрічки про війну в Україні потрапили до шорт-листів Оскару. Це ТСН Онлайн, я Іван Костроба, і за мить про все докладніше. Підписуйтесь, тисніть лайк і будете в курсі найважливішого. Окупанти захопили Сонцівку, а також просунулися на Донеччині у 9 населених пунктах біля Новотроїцького, Брестків, Зеленівки, Нового Комара, Сторожового, в Кураховому, Пушкіному, Дачинському і Відродженні. Про це повідомляє аналітичний ресурс Deep State. Офіційних підтверджень цієї інформації немає. Натомість у ранкових зведеннях Генштабу йдеться про складну ситуацію навколо цих населених пунктів. Зокрема, повідомляється, що на Курахівському напрямку тривають важкі бої біля Сонцівки і навколишніх сіл. А загалом на цьому відтинку наші воїни відбили 28 атак, на Покровському на 10 штурмів було більше. Найгарячіше в районах Миролюбівки, Сухого Яру і Новоєлизаветівки. Складною лишається ситуація і на Времівському напрямку. Там окупанти за підтримкою артилерії 27 разів штурмували наші позиції біля Сухих Ялів, Темирівки і Новопілля. А загалом на фронті відбулося 199 бойових зіткнень.
Російські терористи завдали по території України одного ракетного удару, застосувавши 4 ракети, 51 авіаційний удар, скинувши 75 керованих авіаційних бомб. Крім цього, російські терористи здійснили понад 4300 обстрілів, 89 із них із реактивних систем залпового вогню. Також російські терористи задіяли для ураження по території України 1800 дронів «Камікадзе».
І про ворожі втрати. На сьогодні від Генштабу такі цифри. За останню добу росіяни втратили 1580 вояк, а загалом убитими і пораненими у них вже мінус понад 766 тисяч осіб. Завчора ЗСУ знищили 25 панцерників противника, 5 артсистем, 1256 комплексів реактивної артилерії, більше як 1000 систем ППО. Збито вже 369 російських літаків, 329 гелікоптерів. Морфлот зменшився на 28 кораблів і катерів і одну субмарину. Адміністрація Джо Байдена вважає, що наданої за його каденції кількості зброї Україні вистачить до кінця 2025 року. Про це заявили в Державному департаменті Сполучених Штатів. Йдеться про постачання, що вже відбулися чи будуть до кінця президентства Джо Байдена. Він передасть владу Дональду Трампу 20 січня цього місяця.
У Вашингтоні заявили про нову стратегію адміністрації Байдена щодо України, яка передбачає лавину військової допомоги. Надати її прагнуть до початку каденції Трампа, щоб зміцнити позицію Києва на переговорах про завершення війни. Новий пакет військової допомоги на 500 мільйонів доларів Сполучені Штати оголосили лише 5 днів тому. Йдеться про постачання боєприпасів, ракет, дронів. На початку грудня державний секретар Сполучених Штатів заявив, що Вашингтон готовий повністю використати затверджене Конгресом фінансування для України на суму в 61 мільярд доларів.
In terms of American citizen who was found
Скільки з цих грошей використано, в Держдепі не уточнюють, кажуть, що інформацію про це мають коментувати в Пентагоні. Зустріч президента України з генеральним секретарем НАТО в Альянсі підтвердили сьогоднішні переговори Володимира Зеленського і Марка Рютте. За повідомленням, зустріч відбудеться під вечір. На 20-ту за Києвом заплановано спільну прес-конференцію лідерів. Раніше агентство Reuters розкрило ще один план глави НАТО провести на полях саміту в Брюсселі розмову щодо ситуації в Україні.
України Володимир Зеленський та генеральний секретар НАТО Марк Рютте.
Участь в ній мають взяти лідери Британії, Франції, Німеччини, Італії, Польщі і, звісно, нашої країни.
Заява президента
За планом на цій зустрічі говоритимуть не про конкретні рішення, а про те, що відбуватиметься в найближчі тижні і місяці. Розірвати ворожі кліщі, щоб навчитися оперативно вириватися з охоплень, які традиційно влаштовують росіяни, українські захисники опановують нові тактики ближнього бою. Такі вишколи відбуваються постійно. На одному з них побувала і знімальна група ТСН. Більше про сучасні методики та їх складнощі розкаже Ірина Кондрачук.
Спершу ніж вийти на умовне поле бою, вони повторюють теорію і відточують роботу зі стрілецькою зброєю без куль. Аби згодом розділитися по парах, зарядити магазини і відкрити вогонь по умовному ворогу. Бійці рухаються синхронно, нога в ногу. Стрілецький вогонь контролює інструктор, який йде позаду. Вони стріляють на ураження за наказом.
Застрели його! Контроль! Не висувайся! По-сомалійськи.
Він рахує і записує кількість потраплянь у цілі. Це ймовірні противники, які чатують на різній висоті. У вузьких бліндажах, хаосі, на адреналіні втримати контроль дедалі важче, пояснюють армійці. Їхнє завдання тут – увесь час наступати разом. За легендою, цю траншею щойно частково звільнили, і зараз ці хлопці мають її якнайшвидше зачистити.
Подібні бої у довгих фортифікаційних спорудах – одні із найскладніших для піхоти, пояснюють досвідчені військові.
Бійці не знають, що, наприклад, іде за поворотом. Їм потрібно відпрацьовувати все максимально чітко і максимально швидко і реагувати на зміну обстановки. Тобто це обмеженість видимості, і неочікуваність.
Цей вишкіл проходять ті, хто вміють воювати. У своїх підрозділах вони інструктори, тут – учні.
Це курси підвищення кваліфікації інструкторів, завдяки яким наші інструктори можуть доводити до війська такі дії наступальні, тобто навчати їх. Програма адаптується до сучасного ведення війни.
Після 2 місяців навчань засвоєні знання та досвід ці інструктори повезуть до бойових частин, де навчатимуть вже своїх підопічних.
Чисто! Хорошо, траншея наша!
Пояснюють, це допоможе швидше перейти з оборони до контратак. Ірина Кондрачук, Денис Чиш, ТСН 1+1, Марафон. Єдині новини.
Ліквідація військового злочинця в Москві. Російська влада заявляє про затримання двох підозрюваних у вбивстві генерала Кирилова. Офіційних заяв у справі поки що не робили, однак російська преса пише, що організатори вбивства Кирилова вийшли на затриманих чоловіків через месенджери і дали їм контакти зв'язкового з СБУ. Начальника військ радіаційного, хімічного і біологічного захисту Збройних сил Росії ліквідували за допомогою самоката. Туди заклали вибуховий пристрій, який спрацював, коли Кирилов вийшов з дому з водієм. За даними ЗМІ, операцію провела Служба безпеки України. Вона ж напередодні заочно оголосила Кирилову про підозру в воєнних злочинах. Хімічні боєприпаси використовували проти українських військових понад 4800 разів. Запобіжка для комбрига. Сьогодні Тернопільський міський районний суд обиратиме запобіжний захід для командира 211-ї понтонно-мостової бригади, полковника Олега Побережнюка. Напередодні йому оголосили підозру в кримінальному провадженні про зловживання службовим становищем. Як з'ясували правоохоронці, солдати 3 місяці будували для командира хату в селі сусідньої Хмельницької області, хоча в той час за документами начебто були у відрядженні в зоні бойових дій, отримуючи за це зарплату і бойові виплати. Четверо будівельників загалом одержали майже мільйон гривень, і тепер полковнику загрожує до 6 років ув'язнення. Водночас напередодні ДБР розпочало ще одне кримінальне провадження стосовно керівництва 211-ї понтонно-мостової. Йдеться про знущання і фізичне насилля над підлеглими. Ця стаття вже передбачає до 12 років ув'язнення. Чи покарають винних у цій історії? Пишіть, що думаєте, як взагалі ставитися до подібних інцидентів на третьому році війни. Тож чекаю ваших думок у коментарях і не забувайте про лайк і підписку на канал. Продовжуємо.
Міг допомагати представникам країни-агресора. ДБР затримало голову комісії з регулювання азартних ігор і лотерей. Про це повідомили ТСН власні джерела в правоохоронних органах. За самою установою правоохоронці стежили вже кілька місяців. КРАІЛ, зокрема, підозрювали у сприянні онлайн-казино, за якими стояли російські громадяни, а Верховна Рада навіть ухвалила рішення про ліквідацію комісії до 1 квітня. Під час обшуків у її голови Івана Рудого правоохоронці знайшли чималу кількість речовин, схожих на наркотичні. І вже найближчим часом йому оберуть запобіжний захід. На хабарі понад 200 тисяч гривень затримали голову Маріупольської медико-соціальної експертизи. Фігурантка обіцяла посприяти в оформленні фіктивних інвалідностей. Про це кажуть поліції. Комісія дислокувалася у Хмельницькому. До неї мали звертатися переселенці з Донеччини і інших тимчасово окупованих територій. Чоловікам призовного віку тут пропонували уникнути мобілізації, заплативши від 3 до 7 тисяч доларів. Коли керівниця МСЕК обрала чергову суму, її і затримали. Під час обшуків у неї знайшли ще 26 тисяч доларів. І тепер проводять розслідування і стосовно інших членів комісії. Після вибуху ворожого ланцета він втратив обидві ноги, але не здався. Наступна історія про 23-річного Євдокима Сердюка, хлопець родом з Донеччини, але після поранення перебрався до Вінниці. Після лікування і реабілітації, ставши на протези, надихає інших поранених бійців. Кореспондент ТСН Валерій Кузнєцов розкаже докладніше.
Він носить воду у 6-літрових бутлях, займається на тренажерах і підтягується на перекладині. Тренування щоденні. Євдокиму Сердюку 23, і він вже ветеран. Після важкого поранення на Донеччині втратив обидві ноги через ворожий безпілотник, але не здався.
Прям піді мною, прям під ногами. Цей ланцет, він розбиває танки, БМП, ну, а мене не розбив.
Його шлях був визначений ще 10 років тому, каже Євдоким, коли побачив оборонців, які їхали захищати Донецький аеропорт через його село Бажане. І коли 2022-го почалось повномасштабне вторгнення, юнак, не вагаючись, пішов добровольцем.
Мені дзвонить мій друг, ну це вже як побратим, каже, що поїхали в військкомат. Я кажу, та поїхали, все, я тебе зараз забираю з села і їдемо в Покровський військкомат. Ось так ми потрапили на службу. Саме вторгнення почалося 24 числа, а я 1 березня був вже у війську.
Євдоким служив зенітником у 56-й Маріупольській бригаді, прикривав позиції артилерії.
Воював півтора роки у найгарячіших точках до того дня, поки його бойовий шлях не перервав ворожий ланцет.
Хлопці розказували, я ще пролетів від місця вибуху метрів з 15, просто в повітря я влетів. Кулемет мій летів ще далі. Почав кричати, що я 300-й, але ж нічого не бачу. У мене сталася контузія очей, ліве око взагалі бачити перестало, ну майже, там піввідсотка. Але з-за вибуха йде контузія очей, очі всі в уламках були.
Прийшов до тями вже у лікарні у Дніпрі з ампутованими ногами. Далі було тривале лікування і переїзд до Вінниці, де Євдоким заново вчився ходити вже на протезах.
На початку дуже важко взагалі стати на ноги, там баланс тримати, ну, тому що ти не адаптований до всього цього. Все по-іншому, треба ну, пристосовуватись.
Нелегко й досі, але хлопець не здається і щодня ставить собі все складніші і складніші завдання – подолання мокрих сходів, високих бордюрів і піднімання важких бутилів. Усі тренування знімає і викладає у мережу.
Так що, можливо, це відео подивляться хлопці поранені. Може, чомусь вони змотивуються, навчаться. Те, що з таким складним пораненням можна навіть водички додому принести. І не тільки.
Його мотиваційні ролики подивились тисячі людей, вийшла ціла програма реабілітації.
Багато пишуть, ну інколи хлопці пишуть, що ось у мене така сама ампутація, я там подивився твоє відео, мені там це, ну, мотивує. Там. Є хлопці, які з меншими пораненнями, там однієї ноги нема, а вони впадають там в депресії, вони нічого не хочуть робити, на колясці їздять. Ну, а якщо я без двох можу показувати гарні результати, ну, то вони повинні подивитися і зрозуміти, що в них ще все легше.
Найбільше, каже хлопець, його надихають рідні, які завжди готові допомогти. Аби бути поруч з сином, батьки Євдокима виїхали з Донеччини разом з папугами.
Это Кеша красавчик. Это його жінка Люся, а это їхня дочка Юлька.
Жодного разу, запевняє Євдоким, не пошкодував, що пішов добровольцем, адже для перемоги потрібні зусилля кожного. Тож зніматиме свої ролики у Вінниці, поки його рідне село не звільнять від окупантів. Тоді він нарешті знову зможе повернутися додому. Валерій Кузнєцов, Микола Назаренко, Вінниця, ТСН 1+1, Марафон. Єдині новини.
Я захоплююсь такими людьми, які надихають, допомагають триматись. Пишіть, чи є у вас подібні історії, які підтримують. На цю мить у мене вся інформація, але не прощаюсь. Нагадую про лайк і підписку на канал. Тоді бачитимось частіше. Тримайтеся.